І так, зараз розкажу, як заповнювати частину при закупці. Так, тобто спочатку тут у нас автоматично вже заповнено ID, у нас якби, тобто mob там 719. Треба додати назву, у нас якби статус і локація, вона заповнюється автоматично відповідно до даних, які ви будете додавати. Ось якби далі треба додати, хто купив, з якого сайту кешбеку, ось якби, якою карточкою розрахувався, з якого аккаунту, номер замовлення, на кого буде йти посилка, коли це зробили, ось якби, по якій ціні купили, який купон, ну і які відповідно аксесуари. Наприклад, просто для прикладу візьмемо, що купили там, наприклад, JU F1. Тобто ми починаємо вводити, і тут нам випадає відразу списочок, які телефони, щоб уніфікувати єдину назву і далі все правильно рахувалося у нас в інших вкладочках по наявності, по ціні і так далі і тому подібне. Ось якби спеціально уніфіковані назви, от ми, наприклад, закупили JU F1 Black. Якби вибираємо його. Ось якби далі додаємо, наприклад, там також, хто купив. Купив я, купив з такого-то сайту кешбека, розрахувався такою карточкою, з такого-то аккаунта. Наприклад, візьмемо номер замовлення. Ось якби там йде, наприклад, на мене, да, якби в Запоріжжя. Також тут всі адреси вони випадають як підказка. Ось якби, тобто, наприклад, на мене піде в Запоріжжя. Бачите, як тільки ми додали Запоріжжя, відразу в location і відобразилося, куди прийде телефон, на якому складі він буде. Ну, наприклад, якщо там додати, наприклад, Людмила Бурак, да, відразу відобразиться мало. Ось якби дату там, наприклад, сьогодні 06.09.2015, ціна там 46 доларів, там купон 4, і там прийде, наприклад, 3. Все заповнили, як ми бачимо відразу, коли ми заповнювали, у нас автоматично відобразився, в яке місто воно буде йти, на якому складі буде знаходитися. Це раз. Ну і друге, відобразився автоматично статус, як ми заповнили цю інформацію, що ми його замовили, тобто він в дорозі. На цьому все. Дякую за увагу.